Вітаю! Отримала я таку посилочку. Нещодавно прикупила три орхідейки, дві уціночки і одну в розмірі 2,5. Гарненьку і з сюрпризом. Вчора вечором вже було пізно робити огляд посилочки, розпаковочку. Тому в мене сьогодні випала вже хвилинка. Зараз зніму все і вам покажу. Значить, давайте подивимося на рослиночки. Це під отаким номером. Уціночка була лише в тому, що мало корінчиків видно. Але це не страшно, вони є. І дуже гарно багато листочків. Тому корінчики наростються. І дивіться, яка цікава листова пластина. Такий сріблястий, таким як напиленням. Цікава така рослинка буде. І сподіваюся, буде вона по сорту. Я вставлю фото цвітіння. Ось така одна малявочка. І це теж уціночка. Отака малявка. Теж через те, що мало корінчиків. Ну, три листочка достатньо. Вона швидко адаптується, така малявка. І, ну, звісно, цвітіння ще не скоро чекати від таких малюків, але непогано. Ніяких пошкоджень, ніяких ушкоджень, гнилі, нема нічого. Лише через те, що мало корінців були уціночки. І прикупила я одну таку гарну в розмірі 2,5 і вже з цвітоносиком таким гарним. Це гарна рослинка, це назва Kiwi Smile. Повинна бути метеликом. Ну, тут уже все гарне, все чудово. Корінчики напилися, піднапоювала я їх сьогодні вже. І такі, думаю, вже скоро побачимо і бутончики. Ну що, будемо чекати таких малюків цікавих. В общем, такі у мене новиночки. Чекаю вас у наступних випусках. Ще далі будуть теж малюки їдуть до мене. Будемо дивитися, що приїде. Дякую за увагу. На все добре.